Сьогодні бібліотека – центр культури, освіти, інформації та розвитку, є не лише сховищем книг, а й багатофункціональним закладом, який об'єднує та збагачує життя людей різних вікових категорій та соціальних груп. Бібліотекарі активно долучаються до благодійних заходів.
Отак.
Отак, отак вона йде.
Так, і що це у нас?
Так.
Річечка.
Щось не то. Як то не то?
А ми вам давали хвилину. Скажіть, правда?
Ні.
Буде три. А оця? Буде три.
А, то ви всі разом зліпите?
Ні, ну як всі разом?
Короче.
Гарна і ошатна, оздоблена символічними орнаментами вишиванка стала не просто елементом одягу, а своєрідною міжнародною візитівкою українців. Поза часом і модою вона є елементом традиційної народної культури.
Одягнеш хустину, і ти справжня жінка, бо ти з України, і ти українка. А наша хустина – жіноча прикраса, і з роду до роду не втрачена часом. Це витвір людини, це символ народу, і хустка жіноча не вийде із моди. Чим можем зрівняти квітчасту хустину? Хіба є щось краще її на заміну? У ній і традиції, в ній і культура, хустки є для свята і є для зажури. Хустина, як пісня, легка і крилата, як мамина ласка, як батьківська хата.
Звичай приготування вареників існував ще за часів трипільської культури. Вареники символізували молодий місяць, який своєю чергою був символом жіночої енергії. Окрім вареників, українські господині готували інші страви на основі молочних продуктів – сирники, сирні баби, локшину й галушки. А з молока робили ряжанку, колотуху, розтирачку, кисіль. Усі каші теж цього тижня були лише на молоці. Отак святкували колодія.
Бібліотека – чудовий майданчик для творчого, дружнього, спільного проведення свого вільного від навчання часу. Читачі-школярі активно проводять своє дозвілля в позакласний час. Пенсіонери є завсідниками наших бібліотек, адже кожний знайшов собі дозвілля по душі. Задля популяризації кращих творів української та світової літератури бібліотекарі створюють креативні виставки-інсталяції.
Павучок
Плете павутинку. Ви пригадайте легенду, коли було дано наказ знищити усіх маленьких діток, хто народився. Павук, він сплів павутинку, і він так об, зберіг Христа, так? Ось тому павучок, він символ такого терпіння.
Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його нема. Я бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Українці не мають права бути ніякими.
У публічній бібліотеці міста Рожище з початку повномасштабного вторгнення наповну кипить робота. Тут мешканці громади, а також внутрішньо переміщені особи плетуть сітки. Олена родом із міста Вугледар, що на Донеччині. На Волинь приїхала більше двох місяців тому, коли почалося повномасштабне вторгнення. Виїхала із родиною за кордон, однак вирішила повернутися. Нині її діти навчаються, а жінка починає будувати нове життя в нашій області.
Спочатку у Польщу, але рідна земля, ми там не змогли, повернулись сюди. Дітей привезла до Києва на навчання, ну а сама влаштувалась поки тут. Ми ніколи не були під окупацією, тому що волонтери ми виїжджали зразу. Нам сказали, що якщо зайдуть, то в первую очередь, ну а там есть кому сдать. Там бы сдали, и мы выезжали.
Взагалі у бібліотеці почали плести маскувальні сітки для військових ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Тут щодня чимало роботи. Військові роблять замовлення, а волонтери встигають сплести чимало сіток. Директорка бібліотеки Ілона Підлипна каже, волонтери встигають сплести одну сітку за півтора дні.
Уламки ракет, випущених рашистами по українцях, на Волині перетворюють на справжні витвори мистецтва. Ідея створювати з болю щось прекрасне з'явилася у працівників Рожищенської бібліотеки. Художниця з Рожища Ірина Сидорук саме розмальовує черговий уламок, який приїхав на Волинь з фронту.
Малюю білий крик нашого народу і свого серця. Малюю смерть, яку привозять нам волонтери з передової, але перетворюємо його на наші почуття, щоб побачили прийдешні, хто буде жити після нас, можливо, побачать. Все, що в душі, все, що в снах, якщо вони є ті сни, все відображаю, це моя палітра, це мій внесок для наших Збройних сил, для нашої перемоги.
Вони їх відправляють на виставки, вони їх в інші країни для сувенірів відправляють. Я рахую, що так само і на продаж виставляють.
У публічній та дитячій бібліотеці філії діють простори хаби цифрової освіти. Координатори хабів публічної та дитячої бібліотеки філії пройшли навчання в межах проєкту «Розвиток спроможності бібліотек хабів цифрової освіти». Проєкт реалізувало Міністерство цифрової трансформації в співпраці з програмою розвитку О О Н в Україні в межах проєкту підтримки «Дія» за фінансування Швеції, а також Українською бібліотечною асоціацією. Талановиті письменники, автори-краєзнавці завжди багаті гості бібліотеці. Це цікаві творчі люди. Зустрічі з ними завжди радують наших читачів можливістю поспілкуватися, більше дізнатися, послухати твори у авторському виконанні.
З років, із місяців, із тижнів, днів, з хвилин, що у години збиті. Товариш мій пройшов війну і знає плинності ціну, ціну лише одної миті. Коли заклинить автомат, а ти затвор вперед-назад, ще мить і все тоді пропало. Тобі дається лише мить, щоби калаш почав строчить, або даруй, життя не стало. За крок до міни ти застиг, ще б раз ступив і навічно ліг, тут знову мить усе рішає. Ще б мить підмога не прийшла, то б рота в полі полягла, мить не одного виручає. І навпаки буває теж, кудись не встигнеш, десь звернеш, і мить пройшла, смерть відступила. Бездумно снайпер поспішить, або ж затримається мить, і ти живий, бо в миті сила.